Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила помалювати невеличку листівочку до новорічних свят в техніці Ink and Watercolor. У мене два лінери, один тоненький нуль один мікрон і другий потовще нуль п'ять мікрон. Зробила я невеличкий, ну, набросочок, ескіз, і зараз лінером проробляю цей ескізик тоненьким. Розмір роботи невеликий, десь приблизно дванадцять на п'ятнадцять. Буду малювати котика. Він уже вам знайомий по попередньому відео, в той же, ну, схожій позі, тому по пропорціям тіла то буде майже те саме. Тільки повернемо йому мордашку в іншу сторону, щоб він дивився на іграшки. Ну, такий у нас розбишака буде. Розбив уже новорічну прикрасу і добиває вже іншу. <laughs> Грається. Так, в мене направляючі є, щоб показати глибину малюнка. Щоб, що ялинка у нас десь знаходиться трохи далі. Котик у нас на передньому плані. З акварелі я завжди використовую акварель Роса. Із фарб можете вибирати якусь там жовтеньку, щось таке золотистої або оранжевої для котика. Зелену взяти для ялиночки. Ну і подарункові коробочки можна розмальовувати в будь-якому кольорі. Ну, я вибрала, щоб бантики були червоні, а все інше колір, всі інші коробочки в іншому кольорі. От. Після тоненького лінера я взяла більш широкий цей нуль п'ять і проработ-, пропрацюю більше на передньому плані, Малюночок зроблю, зроблю трохи товщі лінії, йде, особливо там, де тіньові, біля котика, оці самі шарики, кульки новорічні. І трохи там на коробочках, там біля ялиночки трошечки. Переходимо до акварелі. Додаю світлого, теплого світла на котику. Далі можна трохи притемнити цей заміс, додати золотистої і потім марса коричневого тіньові і зробити такого смугастого котика. Працюємо по сухому, швиденько. Малюночок досить невеликий, тому на таких на деталізації не зупиняємось. Не забуваємо додати смужки на хвостику, десь на лапках, зробити акцентик на вухах, вушка. І можна далі перейти до ялиночки. В той же заміс я додала ізумрудну, туди трохи і пригасила червоної, і додала для холодності донизу ультрамаринчику. Перейдемо до коробочок. Бантики я зробила червоним, а далі коробочки можна розмалювати тими кольорами, які вам до вподоби. Щось зробити оранжевим, там жовтеньким, зелененьким, таким же синеньким. Тобто, яка у вас фантазія. Якщо фарба трохи впиталася в папір, то можна буде, коли висохне, трохи її зробити більш яскравіше.
На ялинки можна зробити акцентики, намалювати кульки. А потім, коли фарба висохне, можна титановими білілами або акриловими додати бліки і лінером зробити тінь на цих кульках. Ну, перейдемо до переднього плану. Також роблю тепле світло на кульки і далі переходжу до тіньової частинки від темно-червоного до майже такого аж чорного. Додаю, це в мене фіолетовий, може якийсь трохи, і даю акцентик такої тіньової частинки. Переходимо до фона. Так як ялинка зелена, то фон піде в нас більш такий червоний. По, ну, враховуючи протилежність кольорів по цвітовому кругу, чи кольоровому колу, да, так можна сказати, то зелений знаходиться навпроти червоного. І трохи міняю далі колористику в замісі і трошки попрацюємо з фоном. Досить жидка, рідка акварель для фона. Він не, не має бути дуже яскравим, а для більш, більшої уваги там до заднього плану ми зробимо набризк, коли трохи підсохне. Не забуваємо, що на передньому плані у нас є направляючі, які показують нам перспективне віддалення. І я такими мазками показую перспективу. Ультрамаринчиком зробили тіньові, трошки там десь якісь чорточки, полосочки, крапинки, трохи живості додамо нашій, нашій листівочки. Ну і можна зробити набризк.
Ще трохи можна зробити кілька невеличких ударчиків, щоб виявити контраст на нашому передньому плані, щоб наш котик виділявся із основного, з основної роботи, з основного фону, так сказати, бо ці наші ялинка і, і подарункові коробочки, вони чисто для такої фона. А сама увага – це у нас наш котик. Ну і на цьому робота вже майже закінчена. Ставте лайки, вподобайки, кому сподобалась моя листівочка. Пишіть коментарі, поспілкуємось. І до нових зустрічей. Всім на все добре!